Ловушка покосилась, переламала вон паличку на липі. Ой, зараз покажу. Оце вона задерта. Не знаю, чи буде видно. Отак. От типа отак тримаю горизонт, отак рівно. Отак шлопс і задерта туди, коротше. Задерлася, жопа впала. Бджоли гудуть, гарно літають. Такі ловушки ставлю зараз для підтримки, отам може матки якої, може ще якась біда. Дві штучки поставив, більш мені не треба. От такі, от така, така штука. Я що хочу показати. Липа. От липа має бути плотна, тіньок, вся фігня. Ну з нею якась біда. Ось такі гілочки. Це все таке, це все таке дерево. Ось таке все. О. Оце така липа. Оце що це з нею, з цією липою? Що це за біда? Що це за... Я вже десь таке бачив, але було дуже жарко. Я думав, може вологи не вистачає. Але це я не знаю, що, що це таке. І це все дерево, воно світиться, липа має така, вона плотна. Отаке, коротше.